Власне, сьогодні поговорити про ситуацію в ФК Львові і чому така криза зараз триває в команді. Маємо можливість з президентом футбольного клубу Львів, паном Романом Михайлівим. Пане Романе, вітаю. Дивилися поєдинок з агробізнесом.
Взаємно.
Чотири гри ваша команда не може здобути бодай перемогу.
Ну і що ще більш прикро, так, десь в грі з агробізнесом команда фактично нічого не створила.
Чому так?
Ну, значить, погана була підготовка до, до чемпіонату. Я думаю, ці питання треба було би задавати тренеру, ну, але так як я тут є, то я буду відповідати на них.
Як ви бачите ситуацію? Що не так зараз, на вашу думку? Що команда фізично не готова, неправильний був підхід е- з початку сезону?
Я думаю, трошки то, що у нас е, там таких е, два хороших футболіста нас покинуло в центральній частині оборони, тому може щось і від того.
Ви за Ощепка і забухли?
Так, тому думаю, може трохи з тим пов'язано. Але я думаю, що по останніх іграх я, я просто бачу, що молоді хлопці не викладаються наповну, щось, напевно, їм не вистачає. Будемо збира-, сідати і розмовляти, що, що, що сталося, чому вони не викладаються, чому вони не борються. Ну і будемо шукати якісь.
Не вистачає кваліфікації? Чи бажання?
Ну, я думаю, в комплексі і того, і того не вистачає.
Пане Роман, десь така двояка ситуація, яка стосується Андрія Чиха, головного тренера, бо завжди, коли йде якась невдала серія із ігор, починають обговорювати про можливу відставку тренера і так далі. Чи думали ви вже над цим питанням? Тому що тут ще є інша сторона медалі. Перше коло чемпіонату, кубок десь зарекомендував себе здорово. Команда показувала хороший футбол за рахунок своїх вихованців і так далі. Але зараз є певна криза. Яка, я, яка ваша позиція взагалі?
Ну, у мене була розмова з, з Андрієм. Я йому казав, що е, тренер, певний, який досяг якогось успіху, повинен сісти, подумати і якісь при-, е, при-, приймати там зміни, рішення. Ми з ним поговорили, він сказав, що він хоче далі працювати головним тренером, відчуває силу, потенціал. Ну, бачите.
Ви як президент будете робити якусь шокову терапію команді? Ну зараз відповідно до цих результатів потрібно розуміти, що треба щось змінити.
Ну,
Якщо не тренер, то значить мають нові кадри в команду прийти.
ну, то нові кадри ми зараз вже не можемо нікого взяти. А по тренеру, ну, будемо будем думати. Якщо б хлопці показували гру, то можна було сказати, що вони молоді, недосвідчені. А нема гри, якої би хотіли, щоб люди прийшли, подивилися, а добре грали, програли. Ну нічого, прийдемо наступного разу, подивимося, може їм там фарту нема ще. А тут, ну, про який фарт говорити, якщо, якщо ні одного моменту з агробізнесом не створили.
Ну, я погоджуюсь.
Дивіться, я, якщо говорити зараз судити, з агробізнесом грала, з Прикарпаттям, це лідери чемпіонату. На фоні цих команд помітно, що десь ФК Львову, ну, не вистачає цього класу, щоб боротися за щось більше, ніж те, що зараз є. Ви згодні з цим?
Ну, по агробізнесу цілком повністю, по Прикарпаттю перший тайм ще більш-менш, в другому треба було правильну тактику вибрати і, І нас було, ми були в більшості, і не використати цю ситуацію, ну, я рахую, що тут повний провал тренера.
Але от знову ж таки, якщо ви кажете, що погоджуєтесь по агробізнесу, тут десь, на мою думку, є зараз трохи інша ситуація, тому що агробізнес достроково вже оформив свій вихід в першу лігу, так?
Їм вже нічого не цікаво.
Їм вже нічого не потрібно. І яскравий приклад є Скала, яка забрала очки, відібрала очки в, на виїзді в агробізнеса. Чому, на вашу думку, еф ка Львів не зміг цього зробити?
Ну, я кажу, що по... От якщо навіть проаналізувати, зараз ми вернемося до агробізнесу, якщо проаналізувати з Прикарпаттям, то перших двадцять хвилин таке відчуття, що е, Прикарпаття молоді хлопці бігають, стараються, б'ються в підкатах, а наші так собі, як будто, я не знаю, ну, да, такі, ну, ну без якоїсь,
Вальяжні трошки, да, футболісти?
Без характеру?
без характера, без, ну, ну нема такого, нема їх від них, там, може, один-два хлопчика, які стараються, а остальні так, я не знаю, про що вони думають. Вони повинні зрозуміти одне, е, що в кожного є свій певний час в команді. Якщо вони не розкриваються і не йдуть на найвищий, ну, на вищий рівень не переходять, то ми з ними також будемо прощатися, це однозначно.
Ви говорите про що це, про скількох людей йде мова, і взагалі, от хто, на вашу думку, може покинути команду?
Ні, ну я зараз так ще не можу сказати, бо в нас ще є п'ять ігор, але ті, хто вже дуже давно і вони не ростуть професіонально, не, і як на, в побуті, так і в житті, якщо вони не, не прогресують, то їм треба зробити правильно, ви кажете, шокову терапію, хай йдуть, може, в інший клуб. І там показують, може, їм там буде краще, може, там вони себе краще розкриються, та й все.
Ну що ж, ми сподіваємося, що слова президента почують футболісти і таки змінять своє ставлення до гри, адже чотирьохматчева серія без перемог не спонукає до хороших емоцій.
Дякуємо вам. На все добре, успіхів.
Дякую. Навзаєм.
Бачите.
Ваші.